Отже, я не все передбачив стосовно Ірана. Я говорив вчора, що є три плани. Перший план – це не помітити і чекати. Другий план – це оголошувати санкції, стискати коло і чекати, поки все обвалиться. І третій – війна, наступ, якийсь удар. І я говорив, що перший варіант навряд чи, тому що немає сил терпіти це все. І це вписується в рамки добивання союзників Росії і Китая. А от про вторгнення я говорив, що попереднє вторгнення, яке робили Ізраїль і Сполучені Штати, воно призвело до того, що навпаки люди консолідувалися навколо Трампа, ой, пробачте, навколо Хаменеї, навіть студенти вийшли його підтримувати, хоча вони виступали тоді проти нього. І тому я говорив, що Трамп не повторить помилку попереднього разу. І я помилився в чомусь, а в чомусь ні. Зараз поясню. Це дуже цікава історія. Бо насправді Трамп зробив висновки, він зрозумів, що не можна залякувати Іран і наносити удари. Бо тоді станеться те, що сталося у нас, коли рейтинг Зеленського і його слуг був ніже плінтуса, але почалось російське вторгнення, і рейтинг Зеленського і слуг різко вискочив вгору. Тому що всі почали консолідуватись навколо влади. Влада нас захистить, розбрат не на часі, давайте підтримувати нашого президента і його партію. Те саме відбувалося і в Ірані тоді, влітку минулого року. Що ж змінилося сьогодні? Це дуже цікаво. Зараз я вам все розкажу. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте і ставайте спонсорами каналу. Так от, сьогодні прозвучало чотири заяви, на які я звернув увагу. Їх було більше, але я звернув увагу на 4, <clears throat> тому що вони ключові. Перша заява – це Кая Каллас. Вона сказала нібито просту річ. Давайте почнемо з того, що сьогодні вночі Трамп оголосив про те, що всі союзники, всі, хто торгує з Іраном, отримують 25% мито. Додатковий штраф такий. І це стосується Китая, і Росії, і Туреччини, і так далі, і так далі. Таких країн дуже багато. І я говорив про те, що це суперечить певний такий подвійний удар, гра на двох шахових, на двох дошках одночасно за різними правилами. Ну, от дивіться, зараз Китай і Штати перебувають в перемир'ї такому фінансовому, і в них є домовленість. Скоро Трамп їде туди в Китай. І тут раптом він говорить про 25% штрафів. Тобто це означає, що він прямо говорить, що Китай буде отримувати оці 25%. Ну, не співпадає. З точки зору здорового глузду це не співпадає. Крім одного випадку. Крім одного випадку. Мабуть, зараз буду говорити, а то потім забуду. Цей випадок ось про що говорить, що не буде нікого, хто буде купувати і торгувати з Іраном. Ну, не буде. Ну, тобто, Китай буде покараний, але він не буде покараний через те, що Китай нічого не зможе купити. Чому? Інша причина. Далі. Потім, після цього такої заяви, дещо суперечливої, як на мене, але тепер я вже знаю, як це все трактувати. Є заява міністерки закордонних справ Європейського Союзу, і вона говорить дослівно таку річ, що ми не очікуємо падіння режиму, але ми підтримуємо людей. Ну, якщо все інше не почути, то це можна сказати так. Ну, ми не знаємо, що влада буде триматися довго, вона там буде бити, нищити людей, але ми не віримо в те, що він впаде, цей уряд, але ми підтримуємо людей. Ну, це одна версія. Друга версія така. Падіння уряду і падіння влади там – це не те, чого ми хотіли. Ми до цього не докладали ніяких зусиль. Але ми підтримуємо людей. І це не наша мета повалити уряд, наша мета підтримати людей. От вам два трактування. Читайте, яке вам більше подобається. Потім йде заява Мерца. Дуже потужна заява Мерца, в якій він фактично говорить про те, що ця влада не обрана, вона нікого не представляє, і взагалі вона не є, вона не є легітимною, і тому нічого такого немає, щоб цю владу підтримувати чи якось до неї ставитись. Тобто він прямо говорить про те, що це не влада, обрана людьми, це те, з чим взагалі можна не рахуватися. Це вже більш, ну, така заява близька до того, що було, коли починалась Венесуела, коли казали, що він не президент.
Або коли штурмували російське судно, казали, це не російське судно. І Трамп казав, це частково російське судно. Ну, тобто, починається процес делегімітизації, коли Венесуела не Венесуела, Мадуро не президент, кораблі не кораблі, вони не російські, і тут іранська влада і мули, вони не іранська влада і не мули. І тут, і це вже, значить, після ранкової заяви Трампа, потім після заяви Каї, тепер після заяви Мерца, воно якось налаштовує на те, що щось нібито має плануватися. І тут заява Трампа знов. Трамп, на відміну від європейців, прямо тупо закликає іранців повставати, виходити на вулицю, нищити владу. Тобто він закликає просто до протестів, він стає лідером протесту, і він не робить так, як це було зроблено попередній раз, коли він наносив удари. Тоді, коли він наносив удари, він залякував Іран, він казав, ви такі сякі, ви Іран, я вас покараю. Тобто тоді він бив по Ірану. А люди, які виступали проти мул, вони були теж іранцями. І це була зовнішня атака на всю країну. Люди не розділяли себе окремо. А цей говорить прямо. Я вас, люди, підтримую. Ви робіть те-то. Я з вами, а не з ними. Тобто він подає сигнал, в якому він ділить Іран на дві частини, одну агресивну, ворожу і так далі, а іншу частину, яку він нібито підтримує. І остання фраза, яку він говорить, що допомога вже в дорозі. Що це означає, допомога в дорозі? Це гуманітарна допомога, там ми знаємо, там їсти нема чого, чи ще щось інше. В дорозі це прямо зараз, чи це віртуально. Тобто це не говорить про якісь швидкі дії, дорога, скільки її знаю, може там треба танкери. На сухогруз погрузили мішок з капустою, везуть його і будуть його везти місяць. Тобто є відчуття, що щось готується, є відчуття того, що, значить, Європа підтримує народ. Мерц говорить про те, що це незаконна влада, її народ не обирав. Трамп говорить, що всі, хто з нею співпрацює, будуть покарані. І покарати він їх не може, тому що це Китай, який він не може покарати. І є заява Трампа знов-таки про те, що люди, вставайте, я вас підтримую, ви такі молодці, і так далі, і так далі. І вишенька на тортику, остання заява. Заява армії Ізраїля.
Вона звучить так. Сьогоднішня ніч буде важкою для Ірана. Чи складною, чи важкою, чи якоюсь там ще. І якщо це сприймати просто так, це такі просто залякування, чи навпаки, вони щось знають і так далі. Але якщо це все разом скласти, а Ізраїль не жартує так, він ніколи нікого не попереджає і нічого не робить. Тому що вони дуже відповідально ставляться до своїх анонсів. З цього я роблю висновок, що щось обов'язково відбудеться найближчі години. Найближчі години щось відбудеться. Я не знаю, що це буде. Чи це може бути якийсь вибух в урядових якихось речах, чи це може бути якийсь зовнішній удар, чи чисто зрозуміло. Чи це може бути, ну, умовно кажучи, іранський загін, який зроблений, от як у нас є армія російська ця, значить, то може у Трампа є загін іранських бойовиків, який зайде і щось там зробить. Я цього не знаю, що буде. Але оці 5 факторів говорять про те, що ми повинні чекати чогось важливого і великого прямо найближчим часом. І те, що він сказав про 25%, це ще один доказ того, що все відбудеться скоро. Тому що якщо все відбудеться щось пов'язане з поваленням влади прямо сьогодні чи завтра, умовно кажучи, то відповідно ці 25% не треба Китаю платити і не треба розбиратися з ними з приводу цих грошей. Тому що оголосити, що ви будете карати Китай, а потім дивитись на те, як він все купує, і не карати, ну це опускалово. А в даному випадку є відчуття того, що от щось відбудеться прямо в найближчі години. Я нічого не знаю. Я просто аналізую 5 заяв, 2 з Європи, 2 від Трампа і одну з Ізраїля. Всі ці заяви, кожну окремо можна було би ігнорувати. Насправді це заяви серйозних людей. У мене є цитати, описи, це я все в себе в Телеграмі даю, тому що сидіти з листочком цитати цитувати мені не сильно по приколу, а ставити картинки я весь час забуваю. Ну, зрештою, можна зайти до мене в Телеграм, я зараз після того, як поставлю цей матеріал, виставлю там всі ці цитати, розкажу, хто що сказав і так далі.
І, як мінімум, ми бачимо, що буде щось. Що це буде? Я не знаю, що буде. Да? Я вам кажу, що я не знаю. Це буде ракетний удар, там загон якийсь. Але я знаю, що буде. Це буде щось, що вже найближчі години, десятки годин, можливо, ну, окей, дні, призведе до певної зміни влади, чи розколу, чи розділу, чи якогось чогось отакого в Ірані. Чи, ну, я допускаю, що в даний момент ідуть торги з певними лідерами Ірану, які можуть оголосити себе лідерами революції. І це буде підтримувати Трамп, він буде підтримувати просто одну із сторін, не проти Ірану виступати. Чи це буде оцей Різа Шах, оцей син Шаха, який є лідером опозиції, який живе, до речі, в Сполучених Штатах, і який там уже звертався до Трампа і так далі. Я сказати не можу. Ну, це занадто було б великою переміною. Можливо, це хтось прямо з права рука чи ліва рука цього, господи, як він називається, верховного їхнього, Хаменеї. Може таке бути. Тобто не радикальний противник. Ну, от як у нас Буданов в порівнянні з Зеленським. Ну, вони ж з одної команди, і можна вести переговори з Зеленським, можна сказати, ні, мені не подобається, я хочу зміни влади. І от я буду підтримувати Буданова. А яка різниця? Різниці то немає. Так і було в Венесуелі. Подружка Трампа, яка йому публічно сказала, що я тобі віддаю половину Нобелівської премії, і яка є лідером опозиції венесуельської, він каже, ні, вона не буде президентом, вона гарна жінка, але вона мені не подобається. Тобто, і він підтримав фактично заступницю, ну, віце-президентку Мадуро на тій посаді і почав з нею вести переговори. Тобто для Трампа головний результат. Для нього не важливо, хороша це людина чи погана. Для нього головне продемонструвати результат. Тому, якщо замість Аятоли Хаменеї він проведе переговори з Аятолою Бурмані, ну, умовна назва, як ви розумієте, і цей Аятола Бурмані скаже, що ах, я тепер уже новий лідер, і я тепер за Європу, і за Америку, і я вообще проти, і так далі, і так далі. Ну, буде він. Ну, тобто, у Трампа такий підход. Тому відчуття того, що якісь події будуть, що буде струс цієї влади, це передбачається мною. Що саме це буде, я можу тільки здогадуватись і фантазувати. Ну, я можу пофантазувати і фантазую, вам розказую, але якщо у вас раптом є якісь фантазії з цього приводу, що це буде, то я хочу вас почути. Я впевнений, що це не буде якийсь американський удар по Ірану. Тобто це буде якась спецоперація, присвячена якомусь вузькому профілю на підтримку цих повстанців. Ну, фантазую. Значить, Тегеран, значить, квіровці ці починають бити майданівців, цих повстанців, революціонерів, бунтарів. І в цей момент з-за кущів вискакують Рембо і починають бити у відповідь, кажуть, ми не дамо в обіду, значить, іранський народ і так далі. От емоційно це отаке готується. Що це буде насправді? Побачимо. Мені самому цікаво. От дали на якийсь час струм, слава Богу, холодно все ще, але струм уже є. Я навіть ну, в Києві погано все, в Києві погано. Бачите, щось пошкодили в цю ніч на правому березі. Раніше трабли були на лівому, а зараз і на правому, і в Ірпіні, і так далі, і так далі. От. Так що хорошого тут всього мало. В парламенті у нас ну просто не знаю, що робити, як тут бути. <laughs> Малюка, значить, зняли. За Малюка проголосувало там 235, по-моєму, депутатів, з яких основна маса, ну, частина слуг проголосувала, Батьківщина проголосувала і ОПЗЖ уламками проголосували. От вам і ситуація. І головне, що нового керівника СБУ немає, навіть не подано його, значить. Тобто у нас ми входимо в цикл, коли колишній охоронник родини Зеленського буде керувати СБУ достатньо довго, я так відчуваю. А от міністра оборони теж немає. І прикольно, що завалили дуже серйозно 200 з хвостиком голосів і за Федорова, і за Шмигаля проголосувала. Кабмін недієвий, і це говорить про стратегічне планування Банкова. Уявляєте, ну як ви планували проводити вибори, якщо, ну, проводити кандидатури, знімати, якщо ви не можете набрати голосів? Ну, це означає, що сьогодні вночі будуть торгуватися. Я це пожартував уже у себе і назвав це Міндічгейт навпаки. Чому Міндічгейт навпаки? Тому що що таке Міндічгейт? Це забрати гроші у народу і віддати їх на гору, на Банкову. А що таке зараз? Взяти гроші на Банковій і віддати їх представнику народу. Ну, депутатам, щоб вони проголосували. Ну, бред, коротше, повний відбувається у нас. У нас, ну, такої дивної влади Ну точно, навіть порівняти нема з чим. Ну, були шизануті при Януковичі, ну, зараз просто повний безпреділ. Тобто рівень планування не виходить за одне голосування. Ви добиваєтесь, знімаєте, починаєте голосувати наступне голосування, нічого не відбувається. Альо гараж називається. Чекаємо завтрашнього голосування і, головне, чекаємо подій, які відбудуться в Ірані. І завтра про це поговоримо. А поки що підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте і ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!